Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас з нами місячна фаза. Від двадцять восьмого червня по п'яте липня у нас четверта фаза спадаючого місячного прогнозу, де наш місяць буде переходити з барана в бик, з бика в близнюки і з близнюків в рак. І так буде спадати наш місяць до повної такої чорної плямки. І що корисно, коли у нас місяць спадаючий? Для тіла добре займатися танцями, гімнастикою, плаванням, йогою, пішими прогулянками. Це буде корисно для вас. Для вашого здоров'я корисно дотримуватися дієти та очищати організм від токсинів тридцятого першого другого липня. Проведіть ці дні без солі, більше споживайте фруктів, зелені, овочів та кисломолочних продуктів. друге, третє, четверте липня проведіть без споживання жирних продуктів та м'яса. І можна пити всілякі напої. Далі. Не нарощуйте зуби у цю четверту фазу. Ці дні краще, щоб ви видаляли. Можна для краси все видаляти, але не ставити імпланти, не нарощувати коронки, не ставити, не робити пломби. Почекати треба до наступної фази. І дуже корисним буде у нас піст від вісімнадцятої години другого липня до шостої ранку четвертого липня. Він триватиме тридцять шість годин, а замінює нам трьохдобове голодування. Так що, хто хоче почистити організм, ці дні дуже вдалі. Для нашої краси довготривалими будуть завивки чи випрямлення волосся. Прекрасна фаза для нашої красоти. Все, що пов'язано з видаленням, відрізанням, стрижки, гоління, пілінг, депіляція, манікюр, педикюр, все буде дуже добре. Також гарно приймати ванни, релаксуючі, збуджуючі, лікувальні або робити медитацію. Масаж тіла навколо очей дуже корисний. І масаж, взагалі масаж всього тіла так принесе вам додаткову енергію. Так що можете спокійно записуватись на цьому тижні на масаж. Для наших романтичних стосунків двадцять восьме двадцять дев'яте червня та перше, друге і п'яте липня відкрити романтичні енергії як для молодих, так і для дорослих осіб.
Можна отримати запрошення на побачення, можна самому запросити когось на побачення. Також вдало буде відвідувати в ці дні кафе, ресторан, бар чи кіно. двадцять шосте двадцять сьоме червня сприятливий для проведення часу з родиною, де збереться кілька поколінь і можна примиритися в ці дні. двадцять шосте двадцять сьоме червня сприятливий час на знайомства в різних закладах. В бізнесі і на роботі двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме червня сприятливі дні для робочих зустрічей і переговорів, на отримання прибутку, гармонійної праці, планування та обробку інформації. Для тих, хто займається домашнім господарством та надає побутові послуги, теж сприятлива фаза для заробітків, а також хто доглядає своє помешкання, дуже добре здавати в хімчистку свої речі і робити різні хімічні чистки покриттів у вас вдома, теж будуть добре плями відходити. Також хто будує, ремонтує, фарбує, теж вдала фаза. На землі добре полоти, косити траву, підстригати кущі і збирати лікувальні трави. А також ви ще просили мене давати підказочку янголів. І ми зараз подивимося з якого з двадцять восьмого числа. З двадцять восьмого числа яка підказочка янголів? І у нас будьте креативними, щось придумайте нове. двадцять дев'яте червня підказочка. Будьте добрими для себе самого, полюбіть самого себе, саму себе. Так, двадцять дев'яте, тридцяте червня. Будьте задоволеними з усього, що ви вже досягли. Прям випишіть на листочок всі ваші досягнення і насолоджуйтесь. Все ж таки, це ваша затрачена енергія. Цініть себе. перше липня. Збагати своє життя своєю особою. Так, друге липня. Визначай сам свої кордони. Якщо ви розумієте, що є токсичні люди, не запускайте їх на свою територію. Бережіть свою енергію. третє липня. Ідіть до своєї мети. Відкрита вам енергія, іти до своєї мети. четверте липня.
Користайтеся своєю внутрішньою мудрістю, ваша інтуїція на першому плані. Якщо потрібно щось вирішити, запитайте свою інтуїцію, і вона вас не підведе. І п'яте липня. Опікуйтеся іншими особами, співчувайте їм, надайте їм своє тепло. Такий у нас, така у нас фаза, такий місячний прогноз. Запрошую на індивідуальні консультації. Бажаю вам здійснення всіх мрій, всього вам найкращого!